Доброго дня! Я Наталя, а це моя молодша дочка Люба. А починали ми наш сімейний бізнес більше ніж двадцять років тому назад со старшою дочкою Оксаною.
Е, Такого асортименту екзотичних фруктів, як пітахаї жовтої, папаї королівської, манго елітного, драгонфрукта червоного, жовтого та е, білого, ви не знайдете ніде у Львові.
Це наш сімейний бізнес більше двадцяти років. Запрошуємо вас.
Вестфрут – сімейна компанія, яка зароджувалася разом з ринком «Шувар». У нас найбільший асортимент фруктів та овочів з усіх континентів світу. Ми пишаємося тим, що наші продукти відповідають найвищим стандартам якості. Вже понад десятиліття ми пропонуємо нашим покупцям найкращі продукти.
Компанія «Фрутимпекс» працює на ринку «Шувар» більше двадцяти років. В нашому асортименті більше п'ятисот найменувань овочів та фруктів з усіх куточків світу.
Ми компанія «Тропік», працюємо на ринку «Шувар» понад двадцять років. В нашому асортименті представлені всі відомі групи овочів та фруктів, але найбільше ми пишаємося власним імпортом бананів. Найбільше бананів ми імпортуємо з Еквадору, а також таких країн, як Колумбія та Коста-Рика. Ми віримо, що чесний бізнес – це шлях до успіху.